Основна помилка в тому, що не відокремлюють контур печі від паливника. І за рахунок того, що не є відокремленим ці два різних агрегати, як би то у печі, получається, що є перетоп, вони перетаплюють цей паливник, і є десь частина недогріта, і тому виникають якісь тріщини, якісь руйнування. Мало того, що воно відокремлено, воно ще має бути відокремлено через базальтовий картон. Його основна функція в тому, щоб він розподіляв тепло по поверхні печі. А друга функція – це коефіцієнт розширення, тому що шамотна цегла, вона трошки швидше починає розігріватись і розширятись, аніж контур. І щоб збалансувати ці два різних показники, використовується базальтовий картон.
Люди можуть не розраховувати масу фундамента. Можна помилитися. Кількість цегли відносно фундамента. Фундамент має бути незалежний, гарно армований і витримувати навантаження там 5-6 тонн, в залежності, який там буде стояти прилад.
Дуже мало сажних віконець для чистки печей, тобто їх або взагалі немає, все плиткою закладено, або там одна-дві і нема доступу, щоб всю піч вичистити, обслужити. В даній конструкції у нас є 5 сажотрусок.
Ще однією помилкою є те, що межетажне перекриття і прохідку межетажного перекриття роблять неправильно, роблять або без гільзування димохіду, або без розпушки, яка робиться за нормами протипожежної безпеки. Це одна з причин, за якою може статися загорання будинку, коли може десь накопичитись сажа, і вона загориться, і потім горить весь будинок.
Січення труби, я б сказав би, можливо, хто не вміє порахувати, як його правильно, але розповсюджений димар зараз 180-200, це я так підсказку таку скажу.
Особливо, коли використовують азбестові труби, тим паче азбест в даний час заборонений в виробництві і в експлуатації в Україні. Тобто він для здоров'я дуже небезпечний, викидує там якусь азбестову пильцю.
Ну і, мабуть, ще сказав би про подачу кисню. Тобто, якщо на сьогоднішній день всі будинки в основному пластикові вікна, герметичні, вони всі великі двері, то тут реалізоване повітря, подача повітря в піддувайло. Для горіння треба кисень. Інакше буде піддимлювати піч, і люди не знатимуть, чого вона димить.
Є така проблема, коли майстри недосвідчені роблять гарні печі, але роблять дуже малої потужності паливник, але велику теплос'єм. І за цього димові гази не нагрівають належним чином димар, І там осаждається вся сажа, яка в майбутньому може загорітися.
Неправильне використання не тих матеріалів, не тих сумішей, які мають бути у печах. Я використовую завжди суміш ГПС, яка була розроблена по правильним технологіям. Там використовуються два види кварцевого піску, спеціальна глина, і ця суміш, на мою думку, вона збалансована, вона дуже добре сцеплюється з цеглою за рахунок того, що кварцевий пісок має гострі вугли, а не як у річкового чи овражного піску.
Ще з таким стикався, що майстри використовують сендвіч димоходи, це нержавійки в нержавійки, припустимо, і збирають не в тому порядку. Вони збирають їх по диму, а треба збирати по конденсату. А то потім ця така гарна труба димоходна, і вона вся в таких напливах від конденсату.